Ми були там востаннє, у залі, де завіса шептала про щастя й любов. Твоя рука тепла, мов оберіг, і весь світ тоді був для нас удвох. Світло ламп танцювало на стелі, а я запам'ятала усе до дрібниць: твій погляд, усмішку, дотик ніжний, наче кадри з найкращих сторінок життя. А потім, мов грім, ти пішов не у тишу, а в бурю війни, і з того моменту я жила на межі між тишею зали і вибухом днів. Я приходила в той самий ряд, де ти колись обіймав мене ніжно. Твоє місце завжди було порожнє, як шрам на серці, як біль у ніч. Театр став молитвою, храмом, де я шептала твоє ім'я, трималась за спогад, мов за останню нитку між минулим і завтрашнім я. Ми ще не один раз подивимося щось після війни, коли буде весна. Я жила в цій фразі, як в обіцянці, і весна нарешті прийшла. Сьогодні завіса знову піднялась, і я не повірила власним очам. Ти стояв біля входу, живий і справжній, і світ знову став нашим, на двох. Ти сів біля мене, взяв мою руку, серце калатало, немов у виставі, і я зрозуміла: чекати не марно, бо любов, мов сцена, не згасає.